Ви відкриваєте стрічку новин. Заголовки кричать про скандал. Хтось написав щось у Твіттері, хтось відповів. Через годину мільйони людей обговорюють не суть проблеми, а те, хто кого образив, хто переміг у словесній перепалці, хто придумав найдотепнішу образу. Питання, яке спочатку мало значення, розчинилося в шумі. Сократ бачив це майбутнє ще дві з половиною тисячі років тому. Коли аргументи закінчуються, починається наклеп. Він розумів, що істина вимагає зусиль, що роздуми потребують тиші, що мудрість не може кричати гучніше за дурість, бо мудрість не кричить взагалі. Але ми побудували світ, де гучність плутають із глибиною, де впевненість приймають за компетентність, де людина, яка вміє влучно принизити опонента, отримує більше уваги, ніж та, яка будує логічні аргументи. Ми створили платформи, які винагороджують швидкість, агресивність, емоційність, але покарали повільне мислення, виважені судження, готовність сказати «я не впевнений». Сократ називав це початком кінця, коли суспільство перестає цінувати істину і починає цінувати лише видовищність, воно починає помирати зсередини. Тож давайте проясню одразу. Коли ми говоримо про ідіотів, ми говоримо не про рівень освіти чи інтелекту. Ми говоримо про тип поведінки. Про людину, яка плутає впевненість із розумінням, яка думає, що голосно говорити означає говорити мудро, яка вважає, що перемога в суперечці важливіша за пошук правди. Це не насмішка над людьми без дипломів, це розмова про те, як наша культура дедалі більше винагороджує інтелектуальну лінь, прикриту сміливістю. Сократ попереджав, що це знищить цивілізацію. Підміна принципів виставою, поклоніння впевненості замість допитливості. Тож як зрозуміти, чи живете ви в такому суспільстві? Є шість ознак, які Сократ впізнав би миттєво. Шість симптомів того, що цінності змістилися, що ми почали слухати не тих, кого варто слухати.
Подумайте про останню людину, яка стала впливовою в інтернеті. Що дало їй цю платформу? У більшості випадків не ретельні дослідження, не вдумливий аналіз, а здатність ніколи не визнавати сумніву, ніколи не казати «це складно», ніколи не промовляти «я не знаю». Платон, найвідоміший учень Сократа, сказав просто: «Дурні говорять, бо мають щось сказати. Мудрі говорять, бо мають щось сказати». Це розрізнення ніколи не було актуальнішим.
Існує психологічний ефект, названий на честь двох дослідників – Даннінг, Крюгер. Виявили дивну закономірність. Люди з обмеженими знаннями в певній галузі драматично переоцінюють свою компетентність. Хтось, хто прочитав одну статтю про зміну клімату, відчуває себе готовим заперечувати десятиліття наукових досліджень. Хтось, хто переглянув документальний фільм про харчування, раптом вважає, що розуміється на метаболізмі краще за дієтологів. Ось як це працює психологічно. Коли ви знаєте дуже мало про щось, ви не знаєте достатньо, щоб усвідомити, чого саме не знаєте. Ви не бачите прогалин у своєму розумінні, бо не навчилися достатньо, щоб ці прогалини побачити. Тільки коли ви здобуваєте справжню експертизу, ви починаєте розуміти, наскільки складна насправді тема, скільки змінних треба врахувати, скільки всього вам ще потрібно вивчити. Але наша інформаційна екосистема активно винагороджує цю солодку точку Даннінга-Крюгера. Достатньо знань, щоб звучати авторитетно, недостатньо, щоб усвідомити власні обмеження. Алгоритми не просувають виважений аналіз природним чином, вони просувають залученість. А що створює залученість? Впевненість, суперечки, конфлікт. Тепер треба визнати незручну правду. Люди мають законні причини скептично ставитися до експертів. Фінансова криза дві тисячі восьмого року сталася через те, що люди з вражаючими дипломами приймали катастрофічні рішення. Повідомлення органів охорони здоров'я під час різних криз іноді були непослідовними. Наукові висновки, які медіа роздмухують, потім не підтверджуються повторними дослідженнями. Коли люди кажуть, що більше не довіряють експертам, вони не завжди ірраціональні. Іноді вони реагують на реальний досвід того, що їх вводили в оману. Проблема не в самому скептицизмі. Сократ би схвалив здоровий скептицизм. Проблема починається тоді, коли ми реагуємо на провали деяких експертів висновком, що експертиза взагалі нічого не варта. Коли ми відкидаємо саму концепцію спеціалізованих знань на користь простого ставлення питань, які нікуди не ведуть. Трагедія в тому, що це створює фальшивий вибір. Або сліпа віра в авторитети з дипломами, або повне відкидання спеціалізованих знань. Але існує середній шлях – той, де ми можемо залишатися доречно скептичними, але при цьому визнавати, що роки вивчення чогось зазвичай таки дають розуміння, якого випадкове спостереження не дає. Те, що ми спостерігаємо зараз, це не просто втрата довіри, це інверсія довіри на індивідуальному психологічному рівні. Чим менше хтось знає, тим впевненіше він себе відчуває. І в системі, яка винагороджує впевненість, це стає конкурентною перевагою. Відповідайте собі чесно, коли останнє ви бачили, щоб хтось сказав «мені потрібно подумати над цим ще» і отримав за це повагу, а не зневагу? Коли останній раз ви самі дозволили собі не мати негайної думки про щось складне?
Сократ вірив, що справжнє знання має вас змінювати, не просто додавати факти до вашої пам'яті, а трансформувати те, як ви бачите світ, як ви ставитеся до інших, як ви розумієте самих себе. Знання вимагало дисципліни, роздумів, готовності дозволити своїм переконанням бути випробованими. А тепер подивіться, як ми споживаємо інформацію сьогодні. Ми гортаємо нескінченні стрічки контенту, позначеного як освітній або цікавий. Дивимося трихвилинні відео, які пояснюють складні філософські концепції. Зберігаємо статті, які ніколи не прочитаємо, робимо скріншоти глибоких цитат і ділимося ними, не розмірковуючи, що вони насправді означають. Здається, ми перетворили знання на систему доставки дофаміну. Мета не трансформація. Мета – короткочасне відчуття того, що ви щось дізналися. Невеликий сплеск задоволення від споживання контенту, який змушує нас відчувати себе розумнішими, не вимагаючи насправді важкої роботи зі становлення мудрішими. Подумайте про вибух контенту, про продуктивність і лайфхаки. Мільйони людей споживають цей матеріал щодня. Вони вчаться про системи управління часом, ранкові ритуали, практики медитації, стратегії нетворкінгу. Вони поглинають цю інформацію з ентузіазмом, але скільки насправді впроваджують те, що вивчають? Скільки виявляють, що їхнє життя справді трансформувалося? Саме споживання, здається, стало метою. Ми збираємо інформацію як трофеї, демонструємо своє обізнаність із різними концепціями, ніколи не дозволяючи цим концепціям насправді переформатувати наше мислення. Ми іноді плутаємо накопичення фактів із культивуванням мудрості. Це саме те, чого боявся Сократ. Він розумів, що справжнє знання вимагає дискомфорту. Воно вимагає від вас зіткнення з власним незнанням, ставить під сумнів переконання, які ви тримали роками, змушує сидіти з невизначеністю замість поспішати до легких відповідей. Цей процес не є розважальним. Він не вписується у формат короткого контенту. Його не можна гейміфікувати чи оптимізувати. Але коли знання стає переважно розвагою, щось зміщується. Ми починаємо плутати інформацію із розумінням. Люди можуть цитувати факти, не розуміючи їхніх наслідків. У всіх є думки про все, але мудрості, можливо, дуже мало. Видимість знання стає ціннішою за саме знання. Платон написав, що невігластво є корень і стовбур будь-якого зла. Але, можливо, точніша сучасна версія звучала б так. Відмова визнавати складність є коренем багатьох сучасних проблем.
Коли востаннє ви витратили годину на роздуми про одну ідею? Коли востаннє ви читали щось складне і дозволили собі не розуміти відразу? Коли востаннє знання змінило вас, а не просто розважило?
Ось що Сократ не міг передбачити, бо технології не існували в його час. Що станеться, коли з'явиться фінансовий стимул робити людей розлюченими? Ми живемо в економіці уваги. Медіакомпанії, соціальні платформи, творці контенту – всі вони змагаються за один дефіцитний ресурс – ваш час і вашу залученість. І вони виявили щось глибоке про людську психологію. Ніщо не захоплює увагу так, як обурення. Спостерігайте, як поширюється інформація сьогодні. З'являється історія, часто неповна, іноді оманлива, зрідка повністю вигадана. Але вона викликає сильні емоції – гнів, страх, праведне обурення. І цей емоційний заряд змушує її поширюватися швидше, ніж будь-який ретельний аналіз коли-небудь міг би. До того часу, як фактчекери перевіряють твердження, мільйони вже засвоїли його як правду. До того часу, як додають нюанси, наратив вже закріпився. Це не просто помилка в системі, це задумана функція. Платформи оптимізують під залученість, а обурення залучує. Новинні видання змагаються за кліки, а гнів генерує кліки. Творці контенту борються за перегляди, а суперечки отримують перегляди. Вся економічна структура сучасних медіа винагороджує контент, який змушує людей відчувати щось інтенсивне. Бажано щось, що ділить їх на табори і тримає в постійних суперечках. Сократ навчав своїх учнів мислити самостійно. Але незалежне мислення вимагає чогось складного – здатності відступити від вашої негайної емоційної реакції і запитати, чи виправдана ваша емоція фактами. Це вимагає ставити під сумнів, чи може джерело, яке надає інформацію, мати причини маніпулювати вашими емоціями. Це вимагає дисципліни шукати перспектив, які кидають виклик вашій початковій реакції. Наше поточне інформаційне середовище робить це надзвичайно складно. Не неможливо, але система працює проти вас. Кожен алгоритм, кожна бізнес-модель, кожна структура стимулів розроблена так, щоб тримати вас емоційно залученими, а не раціонально інформованими.
Тепер давайте проясню. Емоції не є ворогом. Емоційний інтелект, здатність розпізнавати емоції в собі та інших і все ще обирати розважливий шлях, насправді критично важливий. Проблема не в тому, щоб мати почуття щодо несправедливості чи глибоко переживати про проблеми. Проблема тоді, коли ці почуття навмисно маніпулюються, щоб повністю обійти наше критичне мислення. Коли нас тримають у постійному стані реактивності, що запобігає рефлексії. Це створює своєрідний емоційний трайбалізм. Люди вишиковуються з тим, що змушує їх відчувати, ніби вони на правильній стороні історії, ніби вони ведуть добру боротьбу, ніби вони частина чогось значущого. Фактична правда питання іноді стає майже неактуальною порівняно з емоційним задоволенням від належності до руху. Рухи, побудовані на емоціях, можуть бути потужними. Вони можуть швидко мобілізувати людей, можуть створювати інтенсивні почуття солідарності та мети, але вони також швидко вигорають. Коли емоційна інтенсивність згасає, а вона завжди згасає, люди переходять до наступного обурення, до наступної справи, до наступної речі, яка змушує їх відчувати щось сильне. Тим часом базові проблеми залишаються невирішеними, бо ми були надто зайняті відчуттями, щоб насправді думати. Чи можете ви розпізнати, коли вашими емоціями маніпулюють? Чи можете ви сильно щось відчувати, але при цьому запитувати, чи виправдані ваші сильні почуття? Це виклик життя в економіці, яка заробляє на тому, щоб тримати вас обуреними. Існує особливий вид тиші, що поширюється крізь інституції, робочі місця та спільноти. Це не тиша відсутності думок, це тиша усвідомлення, що чесне висловлювання коштує надто дорого. Уявіть викладача, який бачить, як студенти приймають переконання, що є очевидно помилковими. Викладач знає, що ці переконання зашкодять розумінню студентами світу, обмежать їхню здатність критично мислити, потенційно пошкодять їхнє майбутнє. Але заговорити означало б звинувачення в упередженості, означало б скарги до адміністрації, могло б навіть коштувати роботи. Тож викладач мовчить, підтакує і спостерігає, як студенти обіймають нісенітницю, бо чесність стала занадто небезпечною. Цей паттерн з'являється скрізь. В університетах, де професори іноді самоцензуруються, щоб уникнути студентських скарг, у компаніях, де працівники мовчать про очевидні проблеми, бо підняття питань сприймається як не бути командним гравцем.
У спільнотах, де люди спостерігають, як розгортаються деструктивні патерни, але нічого не кажуть, бо кожен, хто заперечує, стає ізольованим. Сократ сказав, що єдине добро – це знання, а єдине зло – це невігластво. Але що станеться, коли ділитися знанням стає формою соціального самогубства? Що станеться, коли говорити правду ризикує покаранням, тоді як поширення зручної брехні гарантує прийняття? Тепер нам потрібно визнати щось важливе. Заклик слухати мудрих історично використовувався для заглушення маргіналізованих голосів. Усталені експерти часто були тими, хто захищав несправедливі системи – рабство, сегрегацію, виключення жінок із громадського життя. Іноді замовчування певних голосів було необхідним для прогресу. І ті самі платформи, що піднімають дурнів, також дають голос людям, яких раніше виключали воротарі експертизи. Питання не в тому, чи всі усталені голоси заслуговують на платформи, чи всі виклики авторитету є валідними. Питання в тому, чи можемо ми розрізняти між цінними викликами владі і простою виставою, між необхідним порушенням і деструктивним шумом. Що турбує, так це не те, що людей викликають на відповідальність, це механізм цього виклику. Коли вдумлива незгода стає неможливою, бо соціальна ціна нюансованих позицій занадто висока, коли люди мовчать не тому, що їхні ідеї шкідливі, а тому, що будь-яка складність буде використана проти них. Це створює феномен, який психологи називають плюралістичним незнанням. Він виникає, коли кожен приватно не погоджується з панівним переконанням чи поведінкою, але кожна людина припускає, що вона сама у своїй незгоді. Тож усі мовчать, усі підтакують, усі вдають, що погоджуються, і фальшивий консенсус стає реальним через просту відсутність опозиції. Трагедія в тому, що люди, які мовчать, не є боягузами. Вони часто найвдумливіші, найобережніші, найщиріше обізнані. Вони розуміють нюанси, вони бачать складність, і вони знають, що нюанси і складність не виживають у середовищі, яке вимагає абсолютної впевненості і карає за будь-яке відхилення від прийнятих наративів. Коли вдумливі голоси, незалежно від їхньої позиції, мовчать зі страху, суспільство втрачає здатність мати продуктивну незгоду. Найголосніші, найвпевненіші, найменш рефлексовані голоси не зустрічають опозиції. Вони домінують дискурс просто тому, що кожен, хто має щось сказати значуще, був залякано до мовчання.
Чи ви коли-небудь мовчали, коли знали, що маєте говорити? Не тому, що ваша ідея була шкідливою, а тому, що висловити її обережно і чесно здавалося занадто ризикованим. Ви не залишені, і саме в цьому проблема.
Коли востаннє ви чули, як хтось говорить «це складно», і ця заява була сприйнята як мудрість, а не як ухилення? Ми живемо в епоху фальшивих бінарностей. Кожне питання зводиться до двох протилежних сторін. Кожне запитання має рівно одну правильну відповідь. Кожна проблема має просте рішення, яке тільки ідіоти чи лиходії могли б заперечувати. Сама концепція складності стала підозрілою. Якщо щось складне, то, ймовірно, це тому, що хтось намагається вас заплутати. Платон написав, що невігластво є коренем і стовбуром будь-якого зла. Але, можливо, точніша сучасна версія була б така: відмова визнавати складність є коренем багатьох сучасних проблем. Реальність нюансована. Більшість важливих питань включають компроміси, де немає ідеального рішення, тільки вибір між недосконалими альтернативами. Кліматична політика включає балансування екологічних турбот із економічними реаліями та добробутом людей. Реформа кримінальної юстиції вимагає зважування громадської безпеки проти реабілітації та індивідуальних прав. Системи охорони здоров'я мають лавірувати між якістю, доступністю та обмеженнями витрат. Це не прості проблеми з очевидними відповідями. Це складні системи, де кожне втручання має ефекти хвилі. Але нюанс не перекладається добре у вірусний контент. Він не вміщається на протестні акції, його не можна вхопити в твіті чи звукозаписі, тож ми зрізаємо складність, перетворюємо кожне питання на битву між добром і злом, розумом і дурістю, нами та ними. І роблячи це, ми робимо розв'язання справжніх проблем майже неможливим. Зникнення нюансів створює кілька передбачуваних наслідків. По-перше, воно робить компроміс схожим на зраду. Якщо існує тільки одна правильна відповідь, будь-хто, хто пропонує середній шлях, має бути або дурним, або корумпованим. По-друге, це робить людей захисними. Коли кожне питання сформульоване як «все або нічого», визнання будь-якого недоліку у вашій позиції відчувається як повна поразка. По-третє, це робить навчання неможливим. Якщо визнання складності сприймається як слабкість, ніхто не може оновити свої погляди на основі нової інформації, не здаючись тим, хто був повністю неправильним раніше. Сократ провів своє життя, ставлячи питання, досліджуючи складності, визнаючи те, чого він не знав. Він розумів, що мудрість починається з розпізнавання того, наскільки багато ви не розумієте. Але ми створили середовище, де визнання невизначеності чи визнання компромісів розглядається як дискваліфікуюче, де людину, яка каже «мені потрібно подумати про це більше», відхиляють, тоді як людину, яка стверджує, що має всі відповіді, святкують.
Що станеться з суспільством, яке втрачає здатність мислити у відтінках сірого, яке може обробляти інформацію тільки в термінах абсолютно правильного і абсолютно неправильного? Воно стає суспільством, нездатним вирішувати складні проблеми, бо складні проблеми не мають простих рішень. Воно стає суспільством, що постійно воює з самим собою, бо кожна незгода стає екзистенційною. Воно стає суспільством, де вдумливість є зобов'язанням, а впевненість, якою б необґрунтованою вона не була, є активом. Коли востаннє ви дозволили собі змінити думку публічно? Коли востаннє ви бачили, щоб когось винагороджували за те, що він сказав «Я бачу достоїнства у обох перспективах»?
Сократ запропонував одну останню частину мудрості. Найлегший і найшляхетніший шлях – це не руйнувати інших, а вдосконалювати себе. Він розумів, що здорові суспільства будуються людьми, які присвячені власному зростанню, власній мудрості, власній чесноті. Кожна ознака, яку ми розглянули, вказує на той самий базовий стан. Культура, яка відійшла від цінування правди, мудрості та справжньої досконалості. Інверсія довіри, зведення знання до розваги, економіка гніву, замовчування вдумливих голосів через страх, святкування успіху, відокремленого від чесноти, зникнення нюансів. Сократ передбачив цей патерн. Він попереджав, що коли суспільства перестають робити правду священною, інші речі поспішають заповнити порожнечу. Історія доводить його правоту. Подивіться на суспільства, які замовчували своїх філософів і піднімали своїх гасал. Усі вони слідували подібними патернами, обираючи те, що було гучним, простим і емоційно задовільним над тим, що було правдивим. Але ось що дає мені надію. Ви дивитеся це відео, ви думаєте про ці ідеї, ви ставите під сумнів патерни, які бачите навколо себе. Це саме те, що Сократ би заохочував. Тож що ви насправді можете зробити? Дозвольте запропонувати кілька конкретних практик. Практикуйте інтелектуальну скромність, говоріть «я не знаю» та «я помилявся» вголос, не як слабкість, а як силу. Взаємодійте з добротою. Перш ніж атакувати позицію, переконайтеся, що ви справді її розумієте. Чи могли б ви пояснити цей погляд так, щоб його найсильніший адвокат впізнав? Куруйте свою інформаційну дієту. Активно слідкуйте за експертами та мислителями, які викликають вас. Якщо всі ваші джерела змушують вас відчувати себе підтвердженими, ви не навчаєтеся, вас підсилюють. Ви нагороджуєте сутність. Коли ви бачите, що хтось визнає складність, цініть їхню чесність, замість того, щоб карати їх за відсутність простої відповіді. Надсилайте сигнал, що вдумливість має цінність. Обіймайте невизначеність. Не кожне питання потребує негайного вирішення. Іноді наймудріша відповідь «я все ще думаю про це».
Суспільства змінюються через накопичені вибори індивідів, які вирішують жити інакше, через людей, які цінують правду над комфортом, через тих, хто обирає мудрість над шумом. Коли суспільство перестає думати, воно не падає перед своїми ворогами, воно падає перед своїми власними найгіршими тенденціями, тими, кого воно піднесло, святкувало та винагородило. Сократ бачив цей патерн. Він провів своє життя, намагаючись розбудити Афіни від їхньої інтелектуальної дрімоти. Його вбили за це. Але його ідеї вижили, бо деякі люди розпізнали їхню цінність, навіть коли слідування їм коштувало дорого. Це не грандіозні жести. Вони не зроблять вас вірусними і не принесуть вам святкування, але вони є формами опору проти системи, розробленої зробити вас реактивними, трайбальними та впевненими. Питання не в тому, чи можете ви поодинці повернути культурні тренди. Ви не можете. Питання в тому, чи готові ви бути однею людиною, яка відмовляється брати участь у поклонінні впевненості над мудрістю. Однею людиною, яка ставить справжні питання. Однею людиною, яка визнає, коли чогось не знає. Однею людиною, яка винагороджує вдумливість. Бо саме так насправді відбуваються зміни. Не через грандіозні декларації, а через індивідуальні вибори, повторювані послідовно, які повільно зміщують те, що цінується та винагороджується. Сократ бачив цей патерн двадцять п'ять століть тому. Питання, яке він би поставив вам сьогодні, просте. Що ви збираєтеся з цим зробити?